Друзі, дивіться я, оці всі машини, оці всі скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три, одну з них я особисто везу в Україну. І давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Mercedes чи цей Volkswagen. От я вам зараз покажу деталі. І давайте швидко допоможіть мені вирішити. От Від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну, тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа, кріплені в нас. Оці всі сидіння з такого положення складається так. Тобто тут дуже багато всього можна перевезти. Всюди в нас тут от є отакі фіксатори. Є отакий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. Тут можна прямо постраждалих перевозити нормально, але Но тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen. Дивіться, ну тут, звісно, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідати пораненим? Яких? Часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксадрів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну руками треба так завозити, типу, на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше. Він ізовні такий більш класний. Подивіться, і ззовні фольцом поприємніше. Ну і все. Тіпо, оце, і всі, ну і тут сідушка ясно лучше, тут тіпо, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції ясно, що більш комфортніше. ласка, пишіть комітети. То залежить, яку ми завтра машину повеземо. Від вас залежить. Поїхали.